Перша офіційна поїздка спецпредставника президента США саме до Москви, а не до Києва – це спецоперація Росії з перегравання адміністрації Дональда Трампа. Таку позицію озвучив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в дописі на своїй офіційній сторінці у Facebook. Мова йде про те, що 11 лютого спецпредставник президента США щодо Близького Сходу Стів Віткофф прилітав до Росії, аби забрати ув'язненого там американця Марка Фогеля.
Передача американського заручника – це те, що важливо для президента США. Сам факт повернення американського громадянина – вітаю. Наших би всіх повернули так. Взамін воєнний злочинець Путін отримав публічне схвалення від Трампа на увесь світ і підтвердив правильність свого підходу – перечекати, переграти і в результаті перемогти в найважливішому для себе – у війні з Україною. І ця його перемога означала програш усього Заходу.
Політик наголосив, що Євросоюз, Група Семи та Україна мають докласти неймовірних зусиль, аби не допустити Мюнхенської змови, яка матиме катастрофічні наслідки для нашої держави, Європи та всього світу.
Іншого шляху, ніж військова і фінансова допомога Україні, гарантії безпеки, санкції проти РФ і тих, хто її підтримує, позбавлення нафтових та газових доходів, не існує.